От. Ну, це я вийшов вже на майданчик, де розташований меморіал пам'яті полеглим воїнам. Так він виглядає. Це воїни, які загинули в війнах, ще починаючи з Першої світової війни, і Друга світова, і так далі. Тобто тут саме всі пам'ятні дні присвячені з меморіалом. Ось так виглядає цей пам'ятник. На горі ви бачите залізний хрест. Це є відзнака героя, героя війни Німеччини. От. І отака е, така капличка. От, можна зайти всередину, ну якби всередину, всередину можна тільки подивитися. От, тут є список імен поіменно, перераховано всіх, хто загинув. Тут з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий рік, а там от е, ще в чотирнадцятого року. Ну, одним словом, така, така от древня капличка, вона відкривається тут. От. І прямо з-під неї, ось тут на, називається Unsere gefallenen Helden, тобто наші, е, наші загиблі, наші павші святі. І це є вдячна громада. Вдячна громада поставила цей пам'ятник. От. А тут внизу, ви бачите, саме місто Морсбах. Дуже красиве містечко. Посередині ви бачите оцю громадську каплицю. І ну, тут таке, таке, таке дуже гарне, затишне місце. Мало хто тут буває. Ну, тут досить, хоча не так вже й далеко сюди йти, але крута досить стежка, тому, в принципі, тут так пустельно і ну, тільки в особливі дні приходять сюди люди. Так що оце, а, це отака от відзначається в німців пам'ять про загиблих.